Сандіго Студіо разом з Соломон та компанія презентують.
Добре, спускайтесь.
Джоеле, я вражена.
Так, забираємося звідси. Тес, уперед!
Так, почекай. Оце підійде. Елі, допоможи мені.
Добре.
Ну, цього достатньо. От бачиш, все добре.
Ага.
Ого. Спускаймося.
Ну, уперед. Пройдемо тут. Будьте обережні.
Знаєш, я подумала, коли повернемо зброю, можна буде трохи пожити спокійно.
Хочеш спокійного життя,
Ну, ти ж увесь час хотів залягти на дно.
а ти постійно відмовлялася.
Ну, тепер не буду.
Щось мені не віриться. Сюди. Тес! Сюди.
Поглянь на його рукав, це світляк.
Так, у місті чи поза містом ніде їм життя немає. Вони з карантинної зони.
Бачиш, вони не з наших.
Ось там, бачиш?
Трясця. Боже, ми вже вибралися. Джоеле, іди уперед, я прикриватиму. Елі, щоб не сталося, тримайся біля нього.
Звісно.
Будь готовий.
Звісно. Через вікно, давай.
Сюди. Ну, майже вибралася вперед. Чорт.
Джоеле, он там, ліворуч. Добре.
Добре, вперед. Залазь.
Здуріти. Ми справді вибралися.
Усі в нормі.
Так, ходімо.
А у вас це непогано виходить.
Це називається удача. І вона скоро закінчиться. Куди нам, Тесс?
Так. Капітолій он там.
All right.
Вони схожі на тих, хто мене вкусив. У них ще є обличчя.
Недавно заразилася. Це, напевно, солдати.
Ну, почнімо.
Добре. Піднімайтесь.
Джоеле, сюди. Зріжемо через цю будівлю.
Ага, усе ж так круто вийшло останнього разу. Вибач, просто хотіла сказати.
Що, я нічого не чую.
Так, поквапся.
О, чорт.
Вони йдуть!
Знаю.
Нормально, нормально, вперед.
Добре.
Давай, Джоеле.
Відпускай!
У тебе щось на черевику. І тута.
Гаразд, як нам вибратися звідси?
Зараз розберемося. То Марлін думає, у тебе імунітет?
Ну, їй так здається.
І як це тебе укусили? Мабуть, ти десь бродила по зоні та натрапила на заражених.
Так. Я часто тікала. Училася у військовій школі-інтернаті.
Часто тікала?
Ну, знаєш, містом погуляти. У торговому центрі натрапила на заражених.
Туди ж нікого не пускають. Як ти там опинилася?
Я знаю один спосіб. Словом, мене вкусив один із тих, як ви їх звете, бігунів. І... та й таке.
Ясно. Марлін бачила, як тебе укусили?
Ні, я вже потім звернулась по допомогу.
Знаючи її, я вражена, що вона тебе не пристрелила.
Ледве не зробила цього. Сподіваюсь, вона в порядку.
Повір, з нею все буде добре.
Так, це хороше місце. Час.
Чорт! Вибачте, вибачте, це я.
Тес.
Вибачте.
Ходімо, не відставай.
О, чорт.
Що це за місце?
Старовинний музей. Деяким речам тут вже сотні років.
Серйозно?
Ого.
Так, обережно. Ну, ходу, ходу! Чорт, прокляла.
Джоеле! Джоеле!
Я живий. Спробую дістатися до вас.
Вони тут!
Тес!
Біжи, біжи!
Трясся. Тес.
Тесс. Тесс! Зараза. А?
Я в нормі.
Люди, сюди!
Дівчинка.
Чорт. Чорт забирай, ледве впоралися.
Чорт.
Тесс, як ти? Тримаєшся?
Запихкалася трохи. Сюди, ми так виберемося на дах.
А ти, мала, як? Все добре?
Ти про що?
Дихати можеш?
Наче так, але сильна задишка.
Ну, це не критично.
Що ж, тоді все добре.
Треба якось перебратися туди. Ось вона, наша будівля.
Відійди. Добре. Так, іди дуже обережно, бо вона трохи... Таке ти сподівалася побачити?
Важко сказати. Трясся. Краєвид просто казковий.
Ходімо, сюди. Гей, зберися. Уже майже прийшли. Зосередься.
Так, мем.
Це просто за рогом, уперед.
Ходімо, мала. Поглянь сюди.
У нього на руці символ світляків. А що, як ми прийдемо, а вони усі мертві?
Та не помруть вони.
Але звідки тобі знати?
Я просто знаю. Слухай, усе буде добре.
Добре.
Так має бути.
Ось ми і тут. Фінішна пряма, Тесс.
Ем, скажу одразу, я не вмію плавати.
Схоже, праворуч є мілина. Іди за мною.
Я рада, що Марлін найняла вас.
Ти про що?
Знаю, що вам за це заплатять. Тому просто намагаюсь подякувати.
Так, а вже ж. Ні. Ні, ні, ні.
І що тепер?
Що ти робиш, Тесс?
Господи. Можливо, можливо, у них була мапа, щоб зрозуміти, куди вони йшли.
Ну, скільки можна...
Скільки доведеться? Де їхня лабораторія?
Вона ніколи не говорила, сказала тільки, що це десь на заході.
Що ми тут робимо? Це не наша справа.
Що ти знаєш про нас? Про мене?
Знаю, що ти розумніша за оцих.
Он як. Ми з тобою погані люди, Джоеле, Бог зна відколи.
Ми виживаємо.
Це наш шанс.
Усе скінчено, Тесс! Ми спробували. А тепер ходімо додому.
Я не... Нікуди я не піду. Я залишусь тут.
Що?
Так чи інакше удача покинула нас.
Що ти горо...
Не... Не чіпай мене.
Очманіти. Вона заражена.
Джоеле,
Покажи.
не треба.
Покажи мені. О, Господи.
Упс, скажи.
Руку дай. Ось, подивись. Мене укусили годину тому, а цьому вже три тижні. І все це правда, Джоеле. Ти мусиш відвести дівчинку до Томмі. Раніше він був з ними, знає, куди йти.
Ні, ні, це твоя ідея. Це не мої справи.
Ні, твої! Слухай, якщо ти досі щось відчуваєш до мене, то виконаєш мою волю і відведеш її до Томмі.
Трясся.
Господи.
Стережіть вихід.
Вони тут.
Дідько.
Я виграю трохи часу, але вам треба тікати.
Що, хочеш, щоб ми покинули тебе?
Так.
Ми цього ніколи.
Я не перетворюся в одну з цих тварюк. Будь ласка, не роби ще гірше.
А якщо...
Ні, просто йди. Забирайся.
Елі,
Пробач, я, я не хотіла цього.
треба йти.
Ми знаємо, ви там. Кидайте зброю та виходьте з піднятими руками.
Що за срань? Повірити не можу, що ми це зробили.
Годі.
Ми залишили її помирати.
Годі. Тримайся поруч, нам треба йти.
Oh, man.